Ось і настав час нам продовжити роботу над нашим спрайтом. І перше, що нам необхідно зробити, це війти у свій аккаунт, щоб саме в ньому змогти вибрати проект, над яким ми почали працювати. Після цього нам потрібно перейти до образів. Краще перевірити, чи є заповнення білим кольором у нас, і перейти до створення тіла нашого котика. Починаємо з того, що поставимо цей елемент позаду, трішечки ось так змінимо форму одразу. І почнемо реформувати. Хоча тут робити якісь особливі речі не потрібно. Все-таки дещо треба таки підправити. Не забувайте вимикати активність зайвих елементів. Ось. Тому що тоді вони одразу разом редагуються. Можна трішечки більше заокруглити ось цей об'єкт. Вимикаємо активність, тобто, щоб вони були не виділені. І ось змінюємо наступний. Вимикаємо активність тих частин, які потрібно деактивувати. І трішечки ще розтягуємо ось нижню частинку нашого котика. Звісно, ви можете трішечки попрацювати ще над тим, щоб зробити ці заокруглення більш плавними, але це вже питання того, як вам буде зручно з цим працювати. Впевнена, що в кожного все рівно вийде трішки по-іншому. Тому на цьому акцентувати увагу не будемо. Ось у нас вийшла наступна частинка нашого котика. І якщо ви хочете трішки там витягнути її, звузити, розширити, це можна все зробити. Наступним пунктом у нас з вами є створення лапок. І для цього нам потрібно з вами теж, можливо, краще вибрати прямокутничок, от, і його відреформувати. Ось цю частинку можна заокруглити більше. І ось так трішечки направити. Цю теж можна заокруглити, але не так сильно. Знову ж таки, не забувайте вимикати активність елементів, з якими ви працюєте. Зайві елементи обов'язково вимикайте.
Копіюємо, вставляємо, віддзеркалюємо, ставимо поряд максимально. Не забуваємо додати ось тут білої частинки додаткової. Це може бути овал, але без межі. І це ось забере повністю це закреслення, яке у нас було поверх. Якщо потрібно і ви побачили, що це варто, ви можете трішечки збільшити ваші лапки. Зверніть увагу на те, що виділяється і що ви реформуєте. І останнє, що залишилось зробити, це хвостик. Знову ж таки, ми з вами створюємо овал, обов'язково додаємо його межу.
Приблизно стараємося змінити довжину. Ви бачите, звісно, що це треба дуже сильно відреформувати. Не забуваємо вимикати активність зайвих частинок. Можемо подивитися, як це виглядає, трішечки піднявши нашого котика. Знову ж таки, коли ви не вимкнули якийсь один елемент, то не варто починати реформувати інший, бо з того геть нічого доброго не виходить. Ми можемо насправді залишити і такий варіант, лише додати копію ось цього елементика сюди, щоб заховати зайві лінії.
Ну і, звісно, якщо вам буде до вподоби, ви можете продовжити створювати фігуру ось цього хвоста трішечки довше і трішечки краще. Це можливо покращити, але на даному етапі і цього, як на мене, достатньо. Тому поки що ми зупиняємося з реформуванням і переходимо до того, що нам потрібно додати ось ці елементи дизайну. Це зробити дуже просто, якщо ось взяти, наприклад, хвостика, скопіювати, вставити, змінити його колір, а саме колір його заповнення. Давайте ми дізнаємося, який цей колір. дев'ять п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Далі ми забираємо з вами межу і реформуємо ось цей елемент. Приблизно ось тут ставимо ще один вузлик, а ці видаляємо. Додаємо ще один вузлик і ось так його трішки заокруглюємо. Тепер ми з вами можемо перенести ось цю частиночку сюди. Можемо трішки зменшити, щоб гарно було видно контур. І ось у нас з вами вже є один з елементів дизайну. Те саме ми можемо зробити ось з ось цими частинками. Для цього нам потрібно виділити основу, скопіювати, вставити, змінити колір і зняти межу. А далі так само реформувати. Тобто нам потрібно залишити, наприклад, ось тут вузлик, ось тут вузлик, а всі інші просто видалити.
Натискаємо на вузлик і або натискаємо клавішу Delete, або натискаємо на відро ось це, на цю корзинку. Тепер нам залишається тільки припасувати гарно це, тобто поставити на те місце, де воно має стояти. І трішечки змінити ось цей елемент. Ми можемо його ось тут заокруглити, а ось тут трішечки ось так підняти вгору. Якщо ви бачите, що потрібно щось краще припасувати, наблизьте і припасуйте. Ось, наприклад, таким чином. Можна ще трішечки реформувати це, піднявши ось цей елементик вгору. І якщо ви вирішили, що ось ця частинка має бути трішечки меншою, то ви можете її, звісно, зменшити. Тільки будьте уважними, щоб ось тут не було зайвих елементів. Тобто не ставте ще один вузол. Ось. Якщо ви побачили, що ви все-таки його поставили, то просто поверніть її назад і трішечки змініть положення цього елементу дизайну. Точно так само ми повинні зробити ось тут праворуч і на голівоньці. Але з цим, я думаю, ви вже можете справитися самостійно. Тому на цьому ми наш огляд завершимо. Я бажаю вам успіхів і зустрінемось у наступному уроці.